Всім привіт! Я тут з Боняшкою вийшла гулять. Просто так гарно, я не можу. Подивіться, які красивенні ромашки. У мене теж скоро будуть такі цвісти ромашки. А там там такий участок гарний. Я не буду, та я не буду знімати, бо може люди, знаєте, люди всякі є. Вже скажуть, що ти знімаєш, ходиш, себе буду знімати. Так красиво тут. Дуже гарно. Боже, в них уже ці піони розцвітають. Яка красота. Дивіться, які квіточки тут. Таке все гарне взагалі. Трошки красот вам, да, Боняш? Таке гарно. І туди гарно. А ми піду, то отак пройдуся. І там є вход такий, щоб Боня забігла, покупалася, бо вона така в пилюці взагалі. Хай трошки поплаває. Та я щас її відпущу, хай бігає. Я взяла рюкзака. В рюкзак положила бутилку, щоб набрати собі водички. Значить, був такий коментар під моїм шорцом. На що таке знімати, як я знімала на гробки. До речі, грибки, то випадково так вийшло, я не спеціально. А, ну і, в общем, знімала вже то я. А що в цьому такого? Навіщо це в інтернет був такий коментар? А що тут такого, що я виставила то в інтернет? Це наші традиції, звичаї українські. Я не бачу нічого там такого, нехай будуть такі традиції, звичаї в нас в інтернеті. Нічого такого ми там не робили. Не... Ну, хай буде, і мені буде на згадку в першу чергу. І моїм нащадкам <laughs> буде на згадку. Отак. І нічого там такого немає. Та, там трохи засирали, що не, не сповна розуму в нас. Ну, знаєте, нехай буде у нас не сповна розуму. Головне, що у коментаторів було все добре, і сповна розуму, і щастя, здоров'я в них було, і все нормально. Тому що я так розумію, що там точно ж не, не все хорошо. Через те, що людина, в якої все хорошо, ніколи в житті не напише негативу. Ніколи. Ніка, ніколи. Ніколи не напише негативного коментаря іншій людині, тому що вона розуміє, що таким чином, ну, поступай з людьми так, якби ти хотів, щоб з тобою поступали. Отак. Я так, я так, я так подобається мені такий принцип, да? Хоча б про це пам'ятати. Я про це завжди кажу, що пройти повз, е, повз контент, який не подобається, легше, ніж залишитися і написати коментар і самому пережити такий сплеск негативних емоцій. І людина, яка знімала це, от я в даному випадку також. Ой, Боже, яке воно гарне, подивіться, я так хочу його. Ось дивіться, бачите, таке, таке ось синеньке таке.
Синенько, ох, мені так нравиться, я його хочу. Де мені його взяти? Мені треба, як воно називається, хто знає. Такі качалочки фіолетові довгі. От так от. І людина також переживе. Ну, бо як не як, а ну це неприємно, неприємно читати. Навіть якщо ти не, не згодний. Оце, здається, називається живокіст. Ні? Ви не, не знаєте? Оце не живокіст? Не знаю. Боже, як воно смердить. Слухайте, смердить мишами. Я б вам дала понюхати, але ви не почуєте через екран. Та оце таке люблю я тут гулятися, звісно. Зараз піду туди. Там дуже-дуже гарно. От, так що не, не треба писати погане. Пройдіть повз. Побажайте людині чогось хорошого, да? Тільки не, не, не знаєте, не со зла, не із сарказму. Ну, таке от, знаєте. Нас же ж вчать і в школі толерантності, терпимості один до одного. От давайте будемо вчитися бути, будемо толерантними, терпимими, один до одного, поважати один одного. Хтось приїхав до тої дачі, яку ми хотіли купити. Вже купили. Ну, звісно, там дуже багато роботи коло неї. Але ж, оце бачите, що позаду мене така от біла вагонка, дача, вона, не знаю, може вже й продали, ну вона продавалася. От. Який же ж там краєвид, слухайте, ви подивіться, там є ото другий поверх, і подивіться, що воно, що це таке було затемнене? Подивіться, який краєвид. О. Бачите? Щось таке балакало, воно, мабуть, нічого не було видно. Оце такий краєвид, так що просто неймовірно. Але ж там дуже все таке. Ой, та дуже... Ой, та печ... печально. Це вже цикади. Ой, Веняш, пішли купатися, пішли. Ой, плавать підемо. А-тя-тя-тя-тя. Я така довольна собака, оце нагуляюся з нею, потім вона оце спить собі. Сірчики. Клас. Конюшина. Та гарне таке все. Тут дивіться, яке поле красиве. Ой, я люблю. Я таке люблю, оце прямо страшне. Та це, знаєте, тільки що тако прям така ностальгія, блін. Отак дивись, як ми корови пасли, блін, плакать, не плакать, плакать, не плакать. Як ми корови пасли з бабою, з дідом покійним уже. І теж такий луг, оце такий був. Там, за викрутом.
От. Отакі оце теж там краєвиди. І коровки то пасуться. Чи вони нас пасуть, чи ми їх пасемо. Оп. Угу. Всеядна. Дуже все таке дуже гарнесеньке таке. Подивіться. І тільки подивіться, яке воно гарне. Воно дуже гарне. Ммм, приємний такий післясмак. Знаєте, що нагадує? Конюшина. Нагадує смак цикорію. Бонь, що там? Боня. Боняша. Чи, бля, втупиться. Іди сюди. Боня. Де ти? Де ти? Іди сюди. Щось набачила. Боня. Блядь, зараз втупиться. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Це полізла отуди. Що мені робить? Бляха-муха. Бонечка. Боня. Боня. Боня, кс-кс-кс-кс. Боня, йди сюди. Боня. Боня, йди сюди. Боняша, я тут. Де ти? Іди сюди, ось, йди сюди. Де ти? Яка ти придурошна, люди добрі. Не йди. Я скажу, нельзя. Я щас візьму тебе на поводок. Іди отут рядом. Мене чуть серце не стало, ти придурок. Пішли отуди купатися, там будеш. Це ж цю канаву залізла й купатися вона надумала. Там гадюка тебе з'їсть. Ромашечки. Прям на полі польові. А оце що таке розовеньке, гарненьке. Ага, це теж таке. Це теж таке, ось, бачите? Таке. Ось ось скільки комарі, чи що воно? Да, комарі, слухайте. Це вообще в траві. Дивіться, за мною летять. Ну що, давай купатися, бігом. Ну? Давай, давай. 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 Біжи, плавай, біжи, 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 гуляй, гуляй, гуляй. Давай. Біжи.
А така, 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 така. Ась. Залазь. Бігом. Плавай, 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 плавай. Ану, давай, попливла. Що там, кайфушки? Давай ще, давай ще. Ану, давай. Пішли. Іди сюди, іди. Іди палку пошукай, іди. Де палка? Давай. Ану, де палка? Та йди. Боня, ось сюди, ось сюди, давай. Ану, давай. Оп. Давай. Давай палку. Ану, ану. Давай, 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 давай. Давай, пал, палку, де палка? Бігом палку, шукай. Давай. Опа. Давай. А. Не получається. Не получається, Боняшки, палку достать. Давай. Ось палку, давай палку. Іди, Боняша. Кс-кс-кс. Давай. Ось. Ось, покупалася вона. Я тобі щас. Я тобі щас. Треба було трошки пізніше приходити, але побоялася, що буде холодно їй купатися. Щоб захід сонця тоді подивитися. Що там, щаслива собака, йди сюди. Іди, йдемо додому. Ану. Е, хто це летить? Бррр. А купатися? Пішли. Ану купатися. Ану давай. Ану давай купатися. Ану, ану поплавать. Давай. Давай. <laughs> Поплавала? Поплавала? А ще поплавать. А ще плавать, давай. Давай ще плавать. <laughs> Боже, Боня, ти грязніша, чим, чим коли чиста, не покупана. Давай плавать. Давай. Сидеть. Сидеть. Молодець, іди плавать. Давай. Плавать. Ні? Плавать. Додому будемо йти? Да? Підемо вже до хати. Я надоїв, вона втомилась. Вже треба спать, каже такій старенькій собачці. А! Такої краси сьогодні вам не знімала. Спасибі, що ви мене дивитеся, продовжуєте. Хоч я така вже і зовсім не активна стала в Ютубі. Ну як це не активна? Я просто виставляю щось інше.
Мені стало цікавіше ковирятися в грядки. Єдине, що потім руки отакі. Го. Отакі. Оце я працюю і в перчатках. Ти наскільки пересушені, що просто. Боня! Іди сюди! Зараз полізе в канаву. Що вона там шукає? Чи вона ужа там знайшла? Що вона там знайшла? Боня! Я знайшла справжній кущ ромашки лікарської. Ось так вона виглядає. Здається, це вона. Ну, коли розцвіте, я потім подивлюсь. Тому що те, що ми називаємо ромашкою, то <clears throat> не ромашка. Боня стала грязніша, ніж була до купання.